Медитація подолання стресу. За допомогою цієї медитації ти зможеш впоратися з накопиченим стресом, адже непрожиті емоції накопичуються у вигляді блоків у тілі. Тобі всього лише потрібно виділити десять хвилин на день для практики подолання стресу. Отже, почнемо. Виконуй медитацію, сидячи з рівною спиною. Знайди зручне положення, обіпершись на спинку крісла чи стіну, якщо це необхідно. Прикрийте очі. Не зважай на сторонні звуки, що можуть виникати в твоєму просторі. Продовжуй, зосередившись на внутрішніх відчуттях, та слідуй за голосом. Зроби глибокий вдих через ніс. І повільно, з відчуттям легкості, видих через рот. І знову зроби глибокий вдих, наповнюючи кожну клітинку тіла повітрям. І повільний видих, що дозволить напрузі піти. З кожним вдихом і видихом твоє тіло стає все більш розслабленим. Уяви, що всі думки, які зараз є в твоїй голові, ти поміщаєш у спеціальну скриню. Вона, наче порожня ємність, куди ти на десять хвилин переносиш усі думки, турботи і переживання. Візуалізуй це. Зараз вона закривається, і всі хвилювання залишаються всередині. Ти можеш звільнитися від усіх думок на час медитації, знаючи, що потім зможеш повернути їх собі. Відчуй свої стопи. Відчуй, холодні вони чи теплі.
Уяви, як зі стоп твоїх ніг починає рости коріння, пронизуючи землю, йдучи в її глибини, до самого ядра землі. Це твоє заземлення. Не рухаючи пальцями, відчуй великі пальці на ногах. Тепер зверни увагу на коліна і повільно, внутрішнім зором піднімайся вгору, відчуваючи розслаблення в тазостегнових суглобах. Кожна ділянка тіла, на яку ти спрямовуєш увагу, стає все більш розслабленою. Енергетичні напруження розчиняються. Тепер всю свою увагу спрямуй на зону пупка. Відчуй цю область. Переміщайся повільно до плечей. Потім на руки і долоні. Відчуй, як руки стають все легшими і м'якшими, немов стерлися межі між шкірою і простором. Відпусти напругу, дай розслабленню охопити кожен м'яз. Далі відчуй розслаблення голови. Підніми свої прикриті очі на точку трохи вище брів, у зону третього ока. Відчуй повне розслаблення, як м'яке і тепле відчуття охоплює твоє обличчя, голову, Тіло. Знайди внутрішнім зором область серця. Заглибся у неї. Це твоє найбезпечніше місце, де немає думок. Це простір для твоєї гармонії та спокою. Уяви, що всередині твого серця є затишна, комфортна кімната, наповнена світлом і теплом. Це місце, де ти можеш бути собою, де ти в безпеці. Тут ти наповнюєш легені свіжістю і відпочиваєш. Побудь у цьому місці трохи довше, вбираючи всі позитивні емоції. Відчуй, як вони наповнюють кожну клітинку твого тіла. Як ти стаєш частиною цього простору. З'єднайся з цим станом спокою та гармонії. Тепер уважно подивись у простір свого серця і побач там скриню, велику і міцну. Вона відкривається, і з неї вилітають твої думки, як сірі та чорні кульки. У кожній кульці приховані твої стресові переживання. Подивись, скільки їх. Багато чи мало? Пам'ятай, що це просто емоції.
Ти набагато більше цих переживань. Ти готовий їх відпустити на трансформацію? Якщо готовий, то починай споглядати, як вони несуться вгору, віддаляються від тебе, розчиняючись у просторі. Побач, як ці кульки зникають високо вгорі, розуміючи, що ти позбавляєшся від стресу і залишаєшся в стані спокою та гармонії. Якщо ти раптом помітиш, що у скрині залишились ще кульки з емоціями, спокійно відправ їх нагору в простір. Нехай вони розчиняються. Тепер уяви, як згори до тебе повертаються світлі, сяючі, очищені кулі. Це твої трансформовані думки, наповнені світлом і позитивом. Вони повертаються в твою голову, яка відразу наповнюється легкістю. Слідкуй за своїми відчуттями, поринь у них. Подихай і повертайся у свій стан спокою, у цей світ гармонії.